Так, а у нас сьогодні було 16 жовтня. Я розповім, як відбувся цей день. Сьогодні прокидався я після 7-ї, біля 8-ї підіймався, заміряв цукор, вагу. Також сьогодні зранку я сходив до великого, що дуже добре. Ну, а потім мене кормили, приносили їжу. Далі, поївши, я починав збиратись, але дуже повільно. Збирався я і десь після 11-ї, біля 12-ї, ми з Анатолієм Семеновичем вийшли на вулицю, він мені допомагав, тому що в мене була слабкість, я за нього держався. Ми пройшлись трошки, ну а потім я пішов до себе до гаражу, займався клітинами, виробництвом. Далі, коли наближалося до другої, ми підіймалися, пройшлись також, і я пішов до себе, відпочивав. Відпочивав десь до третьої. Після третьої мені приносили їжу, годували мене розтертим супчиком. Ну, а далі я до себе взяв декілька клітин, їх треба було обробити, обробляв. Ось так ось працював. Ввечері я пив там травку, з клієнтами спілкувався. Потім мені приносили, я дещо їв, розмелену молочну каву. Заміряв цукор.
Він у мене став понижуватись вчора теж, що дуже добре. Потім приходила Оля Андріївна, робила мені масаж. Масаж на ногах і масаж на животі. Сподіваюся, ця ніч буде доброю і день теж. А на цьому я буду вимикатись.